Мене вже з квітами виходиш.
Ні, Степанчик, я при всій повазі до тебе. Пам'ятаєш, я тобі все розкажу, що в мене є тут друг Ігор, якого я все зупиняюся на Золотій горі. До речі, ми сьогодні поїдемо до нього, будемо ночувати, будемо вечеряти.
Хто? Ти з ким?
І я з тобою.
А? Ні, я з тобою не поїду.
Ні, ну ти нормально думати, я ж нормальний цей. Але знаєш, я знаю його сім'ю, в його родині сьогодні дуже гарне свято, в його донечки день народження. Христинка, я знаю, ти десь є в залі.
Я тебе.
О, Христинка, де ти? Христина Ігорівна? Піднімися, будь ласка. Христя!
Народження Христися.
Христя! Христя! Де Христя? Йде Христя? Будь ласка, поаплодуйте, підтримайте. Христя! Христинка, йди сюди. Аплодуйте! Скупайте їх оплесками. Христинка, ходи сюди. Христинка від нашої команди. І, ну, звичайно, батьки тебе люблять, і тато, і мама, і ми тебе любимо з Степаном.
Просили тато і мама привітати вас.
Так, і Христя, ми вітаємо щастя, здоров'я, кохання нормально. Приведи батькам нормального зятя. Ну, щоб не дуже його годував. Ще ні, ще потерпи. Ми вітаємо тебе з днем народження! А на вечерю ми приїдемо. Ну, поаплодуйте.
Хлопці приведуть вас.
І Петрович, і ще тут підійшли за куліси місцеві хлопці, дівчата, волонтери, які збирають додаткові кошти на потреби наших.